Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студія Діана Насипана. Ми вже готові розказати про актуальні на дев'яту новини. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України. Здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи. Разом ми обов'язково переможемо. Росіяни усю ніч накривали вогнем Нікопольщину, дев'ять разів ударили по чотирьох громадах – Нікопольській, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській. Випустили майже сто тридцять російських снарядів. Попередньо люди не постраждали. По Нікополю поцілили тричі. У місті пошкоджені майже чотири десятки будинків, понад двадцять господарських споруд, автівки, тридцять панелей сонячної станції, трансформаторна підстанція та лінія електропередач. Без світла три тисячі сімей. Енергетики вже відновлюють постачання. В Криворізькому районі ніч минула спокійно, без надзвичайних ситуацій.
Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. За ці тихі дні та спокійні ночі ми вдячні нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, могутнім воїнам, які боронять нашу державу.
В Кривому Розі триває робота з ліквідації наслідків ракетних ударів по гідротехнічних спорудах. Наразі ситуація повністю стабілізована, повідомив начальник військової міської адміністрації Олександр Вілкул. Рівень води в Інгульці в межах норми, якість питної води теж. Триває прийом заявок від містян, чиї оселі постраждали від підтоплень. Загалом таких домогосподарств сто сімдесят.
На сьогоднішній день прийнято сто чотирнадцять заявок на надання допомоги від міста, а через додаток «Дія» оформлена вісімдесят одна заявка на отримання допомоги від держави. Що стосується допомоги від міста, то ті домогосподарства, де постраждали житлові приміщення, отримають допомогу у розмірі чотирьох середніх прожиткових мінімумів. Це десять тисяч тридцять дві гривні. Де постраждали підвальні або нежитлові приміщення в розмірі одного прожиткового мі-, е, мінімуму. Це дві тисячі п'ятсот вісім гривень. Містом вже виділено фінансовий ресурс для забезпечення таких виплат.
Ми проти псевдореферендуму. В Дніпрі відбулись акції протесту проти так званих референдумів, які росіяни проводять на тимчасово окупованих територіях. Так, переселенці з Донецької та Луганської областей, які мешкають у Дніпрі, заявили про свою позицію та рішуче сказали, що вірять, скоро повернуться у звільнені від рашистів свої рідні міста.
В різних районах Дніпра переселенці з Донецької та Луганської областей вийшли на мітинги. Українці заявили свою позицію про так звані референдуми, які країна-терорист Росія організувала на тимчасово окупованих територіях.
Сьогодні ми хочемо підтримати нашу луганську спільноту. Сьогодні зібралися люди з різних місць Луганщини на цей захід. Зібралися діти, зібралися усі охочі, зібралися не тільки луганчани, тут і дніпряни, і люди з Донеччини. І ми хочемо довести, що ми тут, ми разом, ми сильні та ми єдині.
Свою позицію висловили жителі зруйнованого рашистами Маріуполя. Їхній мітинг відбувся біля хабу «Я Маріуполь». Тисячі людей знайшли прихисток у Дніпрі. Хтось виїхав за кордон. Чимало маріупольчан вбили російські військові. Ті, хто вцілів, заявили свій рішучий протест діям росіян і усіх, хто з ними співпрацює на окупованих територіях.
Ми зібрались тут для того, щоб сказати своє категоричне ні російським окупантам, їх терористичній армії, і що Маріуполь – це українське місто назавжди.
Маріуполь – це українське місто. Ми будемо вже жити в українському місті, це Маріуполь.
Ні фейковому референдуму, заявили й жителі Донецької області. Люди впевнені, те, що робить зараз Росія, вони вже проходили у дві тисячі чотирнадцятому, і що Росія несе смерть і руйнування.
Сьогодні у нас кожен знає в місті Святогірську, що таке Російська Федерація, тому що місто Святогірськ повністю, майже повністю зруйнований. Немає домівок у людей багато, немає шкіл, дитсадочків, немає закладів культури, все це зруйновано. І тому наші люди завжди будуть проти даного референдуму.
Я виїхала ще в березні місяці, спочатку на Західну Україну, тепер я буду працювати у Дніпрі і буду чекати на повернення нашого міста, адже наразі наші воїни, наші хлопці виборюють наше місто, виборюють просто наше місто, і ми дуже чекаємо на повернення додому.
Проти так званого референдуму в Донецькій області акцію протесту за участі переселенців організували і у Слобожанському.
Ми проти псевдореферендумів, які проводять окупанти.
Перша леді США поговорила із дніпровськими волонтерами ТАПС Україна та родинами загиблих героїв. Коли в Сполучених Штатах відзначають День матерів та родин полеглих героїв, Джин Байден, Джил Байден звернулася до українських сімей, які втратили рідних у війні із російським агресором. Це відбулось під час відеоконференції в Дніпрі, куди із тижневим візитом на запрошення мера Бориса Філатова прибула Бонні Керол, керівниця американської організації ТАПС. Це програма допомоги родинам загиблих воїнів. Поспілкувались із Джил Байден і волонтерки благодійного фонду ТАПС Україна та Дніпровського координаційного штабу волонтерів Дніпра, який був організований за ініціативи керівника штабу Ради оборони Дніпра Геннадія Корбана. Перша леді США запевнила, що вона з чоловіком Джо Байденом завжди будуть підтримувати український народ в його боротьбі за незалежність та майбутнє.
I hope you can.
Я сподіваюсь, ви зможете лишатись сильними у цей важкий час. І ми разом із вами. Ми разом. Нехай Господь благословить вас.
Yes, we do. God bless you.
Вночі ворог атакував Одещину дронами «Камікадзе». Два з них влучили в об'єкт військової інфраструктури. Зайнялась пожежа і почалась детонація боєприпасів. Організовано евакуацію цивільного населення.
Але і добре відпрацювали наші сили протиповітряної оборони, є збиття цих дронів. Більш детально про цю подію ви дізнаєтеся згодом. Прошу вас не розповсюджувати недостовірну інформацію та не вибудовувати конспірологічні версії.
Ворог завдав ракетного удару і по Запоріжжю, поцілив по обласному центру та по селищу в Запорізькому районі. За попередньою інформацією, постраждалих немає, руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури. Внаслідок атаки виникли пожежі, на місці подій працюють рятувальники та усі відповідні служби. На Херсонщині наші воїни збили ворожий штурмовик Су двадцять п'ять. На порятунок пілота окупанти відправили гелікоптер Мі вісім. Втім, і він був знищений нашими зенітниками. На південному напрямку наша авіація завдала дев'ять ударів по скупченню ворога та його складам боєприпасів.
Посилено вогневий контроль Антонівського мосту, унеможливлено використання альтернативного руху на переправі в районі Нової Каховки. Також підтверджено, що ворожа армія послабла на сорок три рашисти, три танки, самохідну артустановку та дев'ять одиниць автобронетехніки. Знищено п'ять складів боєприпасів.
Бої нині точаться уздовж всієї лінії фронту, розповів президент Володимир Зеленський. Це понад дві тисячі кілометрів на Харківщині, Донеччині, Херсонщині, а також на Миколаївському та Запорізькому напрямках.
На кількох напрямках ми маємо позитивні результати. І що б не відбувалося цього тижня в Росії, які б кроки не планувала держава-терорист, політичні або військові, завдання нашої держави, завдання України не можуть змінитись. Ми воюємо за життя і свободу для всіх українців.
Окупанти намагаються реалізувати оголошений незаконний референдум на тимчасово захоплених територіях України. Так, у Запорізькій області представники окупаційної влади разом з озброєними російськими військовими обходять квартири людей і примушують місцевих голосувати на так званому референдумі. І таким чином вистежують чоловіків. Аналогічно росіяни чинять і на Луганщині. У Сватовому вручають повістки про мобілізацію особам, що досягли вісімнадцятирічного віку. Окремих громадян водіїв вантажівок одразу відправляють до військових частин. Триває так звана мобілізація в Росії. Чоловікам почали забороняти виїзд з території держави.
Ростовська область закрита на в'їзд та виїзд. Особам, що знаходяться не за місцем прописки, через родичів наказано протягом трьох діб з'явитись. Особовому складу, що прибуває до збірних пунктів у Білгородській області, оголошують список, що необхідно придбати за власні кошти. Зокрема, це теплий одяг. Також зазначені заходи противник проводить на тимчасово окупованих територіях України. З двадцять четвертого вересня цього року у Севастополі на базі автомобільного батальйону Чорноморського флоту розпочато підготовку відмобілізованих.
Росія краде українців. Близько півтора мільйона громадян України, більшість з яких жінки та діти, перебувають на території Р Ф та не можуть повернутися додому і не мають зв'язку зі своїми рідними, повідомила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина.
Сьогодні, як ніколи, важливо використати всі наявні міжнародні інструменти захисту основоположних прав людини, подвоїти наші спільні зусилля, аби не допустити насильницької експлуатації українських громадян.
Україна отримала від С Ш А зенітно-ракетні комплекси «НАСАМС», розповів президент Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню Сі Бі Ес. Йдеться про дві батареї комплексу. Втім, цього, за словами глави держави, недостатньо. «НАСАМС» – це система П П О, яка захищає Білий дім і вважається чи не найефективнішою у світі.
Діти збирають кошти для захисників. Вихідними на набережній Дніпра влаштували благодійний аукціон «Діти Дніпра з теплом до зе ес у». Скільки зібрали і що придбають для українських вояків, Аліна Ведмідь розкаже.
Субота. Січеславська набережна. На вулиці дощ, проте дніпрян не зупинити. Містяни прийшли на дитячий благодійний аукціон, аби зробити подарунок нашим військовим. Патріотичні пряники, ляльки-мотанки, розписані уламки ворожих ракет. Усе зроблено руками дітей із центрів позашкільної освіти.
Ціль накупити кошти на українську армію. Це дуже важливо, щоб ми, Україна перемогла.
На зібрані кошти мають придбати печі для підрозділів зе ес у.
Сьогодні у нас зібрались діти. Це не тільки діти Дніпра, це діти з різних регіонів України, з тимчасово окупованих територій, які об'єднані однією метою – це допомога нашим воїнам. І все це задля того, аби зібрати кошти на тепло для наших хлопців. Сьогоднішня мета – це двадцять буржуйок.
У заході взяли участь близько тисячі дітей. Хтось варення готував, хтось виробами своїми руками дивував, а хтось танцями та піснями створював настрій вихідного дня.
Діти, багато вихованців. На жаль, зараз немає, ну йде, падає дощ, але вони в костюмах нарядних і запрошують всіх мешканців Дніпра, які будуть сьогодні на Січеславській набережній, подивитися нашу продукцію, сфотографуватися біля фотозон, щось купити, глінтвейн, кашу, варення.
Ярмарок тривав близько трьох годин. За цей час вдалося зібрати сімдесят дві тисячі гривень. Аліна Ведмідь, Константин Кесар, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Більше новин вже о тринадцятій. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. ку ар-код ви бачите на екрані. До зустрічі!